Стародавня Еллада, або як ще її називають Стародавня Греція, ніколи не була єдиною державою. Еліни жили в одній країні, але в різних полісах, містах, державах. У східній частині Центральної Греції, в місцевості Аттіка, розміщене одне з наймогутніших та найславетніших міст древньої Еллади Афіни, місто Поліс. Афіни в результаті реформ Солона та Перікла перетворилися на демократичну республіку. Всі справи вирішували народні збори. Громадяни обирали керівників Афінської держави. Розквіт Афін пов'язаний з ім'ям видатного політичного та громадського діяча Перікла. Він був талановитою, освіченою людиною, блискучим оратором, який міг силою свого красномовства переконати слухачів у своїй правоті. Перікл провів зміни, які дозволили представникам демосу брати активну участь у державному житті. До цього ж часу управління державою було лише справою багатих, а бідняки змушені були заробляти собі на життя самі. Тому запровадження платні тим, хто обіймав державні посади, дозволило і небагатим людям активно займатися державними справами. Більшість посад обиралася шляхом жеребкування. Перікл намагався не лише зміцнити демократію і посилити воєнно-політичну міць Афін, але й перетворити своє місто на центр просвіти Греції. У його домі збиралися відомі діячі культури того часу, він приятелював з істориком Геродотом, драматургом Софоклом, скульптором Фідієм. Афінська держава відрізнялася своєю здатністю до змін, відбираючи для свого розвитку найкращі досягнення політичної думки. Цим самим були створені умови для успішного розвитку і процвітання культури. В часи Перікла настала золота доба. Розвиток демократичних начал в управлінні Афінською державою супроводжувався розквітом мистецтва. Перікл запрошував до Афін визначних митців, шедеври яких звеличували місто. Видатний афінський архітектор і скульптор, друг та товариш Перікла, автор одного із семи чудес світу Фідій, споруджує на Акрополі фігуру Афіни Парфенос, діви, покровительки міста.
Скульптура була поставлена у Парфеноні, головному храмі Афін. 12-метрова постать богині майстерно була вирізана з дерева, обличчя та оголені частини її тіла покриті тонкими пластинами із слонової кістки, одяг та зброя були виконані із золота, вага якого досягала майже 2000 кілограмів і представляла собою золотий запас Афінської держави. Цікаво, що кожні 4 роки золоті частини скульптури знімалися і переважувалися. Часи Перікла в основному було завершено архітектурний ансамбль Акрополя, який із захисної фортеці перетворився на архітектурну перлину Афін та всієї Еллади. Роботи проводилися під керівництвом Фідія. Акрополь став улюбленим місцем прогулянок, політичних дискусій, спілкувань. Тут проходили щорічні народні святкування в честь Афіни Панафінеї. Центральною будовою Акрополя є Парфенон, храм Афіни Парфенос, Діви. Він споруджений зодчими Іктіном та Калікратом у 447-432 роках до нашої ери. Оточений 46 колонами дорійського ордеру, Парфенон став втіленням ясності, суворості та чистоти. Еліни часто називали його восьмим чудом світу за довершеність, величність та красу. Вхід у Акрополь пропілей із шестиколонним портиком дорійського ордеру роботи архітектора Мнесикла 30-ті роки V століття до нової ери прикрашав витончений і граційний храм крилатої богині перемоги Ніки, зведений архітектором Калікратом у 429-421 роках до нашої ери. Щоб богиня перемоги Ніка не залишила Афіни, її зробили безкрилою. Ще одним із основних храмів Акрополя був Ерехтейон 421-407 роки до нашої ери, присвячений Афіні Паладі та богу морів Посейдону. Роль колон у північному та південному портиках храму виконували скульптури дівчат, каріатиди. Зберігся міф про суперництво між богами Афіною та Посейдоном за покровительство над містом. В суперечці Посейдон вдарив у скелю своїм символом тризубом і утворилося джерело, з якого потекла морська вода. Коли ж вдарила Афіна, то утворилося оливкове дерево, яке дарувало афінянам один з основних продуктів харчування – оливки. Тому покровителькою міста стала Афіна, а оливкові дерева стали священними.
На центральній площі Акрополя розміщувалася восьмиметрова бронзова фігура Афіни Промахос, войовниці, вилита Фідієм. В бойових обладунках богиня гордо споглядала на розкинуте внизу місто. Золотий наконечник її списа під променями гарячого південного сонця виблискував так яскраво, що його було видно за багато кілометрів, і він слугував орієнтиром для мореплавців. На жаль, час та військові навали залишили нам прекрасний Акрополь в руїнах. Проте навіть рештки цих колись прекрасних будівель передають велич та красу одного з наймогутніших міст античності – Афін. У 469 році до нової ери в Афінах народився Сократ, визначний філософ, один із найвідоміших мудреців античності. Сократ ніколи і нічого не записував, проте нам багато відомо про його погляди на світ завдяки його учневі Платону, який свої твори записав у формі діалогів із вчителем Сократом. У 399 році до нової ери Сократа за його погляди засудили до смерті. Згідно легенд, Сократ мав можливість покинути Афіни та уникнути страти. Однак такий крок означав би, що він визнав хибність своїх поглядів, тому з гідністю, прийнявши отруту, він захистив істину. Учень Сократа Платон заклав основи філософських поглядів на світ та створив свою власну філософську школу. Навчання учнів проходили в афінських садах академії. Тепер цю назву використовують наукові установи, наприклад, Академія наук або навчальні заклади Києво-Могилянська академія. Платон писав свої наукові твори у формі діалогів, наприклад, Апологія Сократа. Ним першим була запропонована концепція ідеальної держави.